Тернопільська двадцять восьма школа з початку повномасштабної війни перетворилась на будинок для сотні переселенців. Приймати перших освітяни почали ще на початку березня і дали притулок понад сотні людям з Херсону, Бучі та Харкова.
Їм реально банально треба посушити десь речі. Ми просто натягнули шнурки під стінами школи. І коли наступного ранку йшли вчителі до школи, вони казали, що ви знаєте, ми на оце дивимося, і в нас якісь такі виникають емоції, пояснити яких ми не можемо.
Про життя людей, які втікали від війни, вирішила розповісти через фото колишня учениця двадцять восьмої школи Анастасія Зазуляк. Дівчина живе за кордоном, утім спеціально приїжджала сюди влітку, щоб зафіксувати воєнне життя переселенців, які тимчасово проживали у стінах рідної школи дівчини.
Я була шокована, коли я це побачила. І я вважаю, що про це має знати весь світ. І саме зараз є дуже важливо, щоб цей проект побачило якомога більше людей.
Ми втратили спокій. А ось на цих світлинах спокій є. Хоча вони передають багато чого тяжкого, незрозумілого, нестандартного і незвичного. Але вони дають нам надію.
На виставку прийшли і ті, хто, згадуючи своє життя у школі, не може стримати сліз.
Ми так хочемо вернутися. Ми вже уявляємо, як ми із прапорами на машинах будемо їхати звідусіль, із Києва, із Львова, з Тернополя, Вінниці, кругом. І замайорять наші прапори, ми приїдемо на свою рідну землю. Я вдячна дуже стінам цієї школи.
Батьки розуміють і відчувають, що діти мають бути в школі, і там все гаразд, але тривога.
Харків'янка Ірина пригадує останні дні перед евакуацією в Тернопіль. Тоді сім'я в прямому сенсі жила в метро.
Одного вечора впала ракета поряд з метро, і це було останньою краплею. З Білгорода долітають ракети до Харкова за сорок секунд. Ми нічого не встигнемо ні сховатися, нікуди бігти.
В умовах війни навчальний рік з першого вересня ніхто не скасовував. Утім, чи починати його й справді у дирекції школи думали довго.
Я дуже хвилювалася, чи почнеться перше вересня. Спочатку я вважала, що це нереально, що не має починатися навчання, бо в країні війна. Тепер я визнаю, я дуже помилялася, я шалено помилялася. Не забираємо таке словосполучення «не на часі», все на часі.
Зараз усі переселенці, які жили у двадцять восьмій школі, знайшли свої домівки, а навчальний заклад повернувся до свого звичайного життя. Втім, іншого. Учні одягають яскраві шкарпетки, аби їх побачили рятівники і витягнули з-під завалів у випадку прильоту ракети.
Дякую, друзі, всім. Історія кожної людини, і там є в багажнику деякі трофеї, то я подарую вам сьогодні.
Малюки знають, де розташоване сховище та як поводитися під час повітряної тривоги. Та школа в умовах війни вона працює, бо не дочекаються, переконані освітяни.
Ця людина, яка тут обіймає свою Дитину вона.